Французьке ім'я, німецьке походження та українська родина. Івоне Хох презентувала івано-франківцям виставку своїх творчих робіт. Ця жінка мешкає у прикарпатському місті хіміків уже понад 12 років. За фахом економіст, а за покликанням мисткиня. Каже, творчість її частина. Вона з дитинства співала та грала на фортепіано. Музикантом Івоне не стала, натомість почала малювати. На початку тисячоліття на світ з'явився «Червоний лев». Це перше її полотно. Далі пішли й цілі серії. Головне, каже авторка, щоб була муза.
Треба музу, обов'язково. Треба або слово, або якусь пісню, або щось побачити, може навіть бути і людиною, або якісь ситуації, що викликає якусь легку закоханість, я би сказала, о, я мушу це зараз робити. Я можу і не їсти, і не спати, я буду малювати, поки я не домалюю цикл.
У кожній серії по 10-15, іноді навіть до 20 робіт. Їхні назви мисткиня не вигадує, вони приходять самі, каже Івоне. Буває, полотна надовго залишаються без імені. Ця експозиція вмістила чимало доробків на темному картоні. Звідсіля й заголовок для виставки «Магії краплі на чорному тлі». Паспарту, в яке вбрані роботи, створюють їхній настрій, але він може змінюватися.
Здається, що картини з часом поміняються. Не знаю чого, або сприйняття поміняється, і поміняли, коли бо зовсім інакше картина буде виглядати на чорному, на червоному, на зеленому, на жовтому, зовсім інакше.
Витримана в насичених тонах любов, на думку мисткині, загадкова, наче ніч, а дзеркало часу відображає справжній калейдоскоп із численних подій. У більшості випадків темне тло потоваришувало в мисткині з гуашшю. Натомість акрилові фарби, каже вона, виглядають куди агресивніше. У хід ідуть також люмінесцентні фломастери, олійна крейда та золото. Попри відсутність мистецької школи, Івоне Хох займається самоосвітою. Каже, велике враження та вплив на неї мають роботи майстрів класичного живопису. Оксана Квітнева, Андрій Гаргара, телеканал 402.